За поданням командування правоохоронної комісії обласної ради розглянуто кандидатури і прийнято одноголосне рішення нагородити вас нагрудними знаками Полтавської обласної ради. У нас в Полтавській області є нагорода за вірність народу України першого та другого ступеню. Бажаю Божого благословіння, бажаю удачі, повертайтеся живими і повертайтеся з перемогою.
Я вам щиро вдячний за те, що ви робите. Я вдячний вам за довіру і за те, що ви наближаєте нашу перемогу.
Вітаю, дякую. Вітаю, дякую вам. Вітаю вас.
Служу народу України. Дуже вдячний вам за вашу роботу, за все, що ви робите.
Дякую, дякую. Дякую. В першу чергу, дякую вам. Будьте живі, будьте здорові.